Всім добрий день, добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку акумуляторну пилочку від фірми FERREX. FERREX, моделька, ні, я так скажу, це XUZ618. Це у нас виходить безщіткова, 13 метрів в секунду або 6800 в минуту, 305 мм шина, 40 вольт, 40 вольтова, 2,5 ампери або 20 вольт на 5 ампер. Тут типу dual, чи як це правильно. Тут маємо, бачите, повний заряд на одній батареї, на другій батареї. Три поділки. Тут Samsung 18650, якщо не помиляюсь, корейські батареї. По вазі приблизно щось до 5 кг. Це у нас виходить німецька пилка. Так, 305 мм, я казав, 3 восьмих крок, 44 або 45 ланок, якщо не помиляюсь. Так, будемо зараз пробувати тестувати. Пилку обов'язково перед тим стараюсь тримати в теплі, щоб масло заливати туди, типу, щоб воно було ріденьке. Я маю на увазі так, акумулятор теж в теплі, як кажеться. В комплекті йде один акумулятор, пилка, ланцюг, шина, чехол, там баночка масла і зарядка. І там інструкція, і цей, коробочка. Перед тим я обов'язково стараюсь протестувати пилку. Ну, це нова, якби все рівно стараюсь тестувати, тому що попадаються і браки, і що тільки не попадається в новій техніці. Хоча по якості вони досить гарні, по суті, якби вроді би таких проблем з ними не було, але коли приходять якби звідти з Німеччини, то бувають якісь браки незначні і так далі. Тому бажано тестувати. От, до прикладу, вставляємо батарею. Тут десь мені попалась одна батарея. Не знаю, чи ця, чи ця. Ні, не ця. Оця. Попалася вроді би нова, а бачите, стає, навіть нагрузки немає, воно вже вибиває, а показує ціл. Тому обов'язково я стараюся перед тим протестувати, зробити хоча б якісь 20-30 різів, після того продути це все і людині відправляти. Так, маємо тут дубок десь 17-18 см. Пробуємо різати, виходить. Обов'язково перед тим провіряємо, щоб масло йшло, тобто якийсь аркуш. Ну, зараз буде йти, то не буду тут стояти показувати, але масло тільки що йшло, бо я тільки що із тепла виніс. Так, і пробуємо, по суті, різати. Так. По суті, на одній поділці попробуємо хоча б там 10, 12, 13, скільки вона наріже різів.
Ланцюги, кажу зразу, тут дешеві, тут не є дорогі ланцюги. Тому, звісно, якщо якийсь хороший ланцюг, це великий плюс. Звісно, вона буде краще різати. Пробуємо далі. Також, по суті, не забуваємо, що на вулиці, як не кажеться, зараз мінусова температура, десь мінус 2, мінус 3, напевно. Це також немало важно впливає, як не кажеться, на батарею. Так, пробуємо різати далі.
Так, що ми нарізали? Ну, тут також от, я різав плюсову температуру, то нарізав десь 10, 11, 12. І також я говорю, чому перевіряти, бо от маємо зараз вже дві поділки. Хоча тут батарея була одна поділка, вона була трошки вже перед тим я пробував різати вже. Тобто вона, походу, на одній поділці десь робить, напевно, десь отаких, напевно, десь штук 10, будемо так казати, приблизно. Кажу, перед тим я нею трошки різав, бо поки масло, я маю на увазі, поки розігналося і так далі, то, напевно, зробив 2-3 різи, будемо так казати, зробив. Так що всім дякую за увагу. Все, будь ласка, до побачення.